Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка. Так, доброго дня, шановний Андрій Олексійович. Вибачте, що не все порахував, бо не хватило терпіння. Ну, у нас студентів терпіння хватає, вони молоді. Ну, даже если кричать, то все равно. Так, з Полтавської області. Так, Микола Григорович, ну що, поїхали. Поїхали дивитися. На що у вас хватило терпіння, на що не хватило. Ну, тут кришки зняті. Прийомних не бачу. Ну, зараз оці пульнем, то лучше б воно на кришках було. Це 818, мабуть. Чи якісь, ладно. Зараз переберемо, порахуємо. Ну, тут, конечно, да. Бажаю терпіння студентам. Зараз теж переберуть. СПшки. Тесла. Ну, тут прийомного нічого нема. Це, скоріше всього, срезка з плат піде. Так. Ну, це не прийомне, це, ну, условно, металолом. Це конденсатори якісь проходні. Це теж якась мікрозборка. Ну ладно, це розберемо. Подивимося, звісно, не густо. Ой, ну, таке теж неприйомне. Так, тут у нас. Ну, трубчасті окремо 150 гривень кіло. І ці окремо теж можна 150 гривень кіло порахувати. А інше то срезка з плат. Тут МЛТшки, це на вагу. Так, поїхали далі. Далі тут ПП2, ПП2, ПП2. Ну це теж не. Ну, що в кульочках тут треба глянути. Так, звісно, такі. Це теж якісь мікрозборки. Так, ну тут мікросхеми, тут же, да, більш-менш, якщо жовте, ну, і по 8 гривень штучка бачу, і ті, що подешевші. Ну, роз'єми. Жовтих немає. Посріблені, це можна порахувати. Ну, така штука, це срезка з плат. Без варіантів. Ну, тут теж такого особо цінного нічого нема. Так. Діоди і по гривні бачу, по 3 гривні бачу. Тут щось в кульочках, по гривні. Так.
Ну, конечно, той варіант, коли не так багато тут і грошей, блін, але часу воно займає. Ну, тут вже докопався, бач, до кульочка хорошого. Тут і світодіоди, і КМки, і зелені КМки, і такі діоди. Ну, є і прийомне, неприйомне, ну цей кульочок більш-менш. Так, і тут пораховано, і по рокам пораховано, і ушасті мікросхемки, полубачата. Да, ну, два кульочка більш-менш цінні. Ну, це і цей кульочок я. Ага, і цей кульочок це теж скриті кришки. Тут все підряд. Ладно, це зараз переберемо. Зараз переберемо і покажемо, що з цього вийшло. І так, фінал посилки. Поїхали. 814 15, 11 гривень штучка. Ну, це вже всі знають. Такі 8 гривень грам. Магнітом одібрані. Так, трошки було гірконів, 2 гривні грам пораховано. Так, кнопки ПКН 125, 125 і 150. Почем рахував?
10,5.
10 гривень штучка, 5 гривень штучка. Ну, це пораховано. Так. 140 мікросхеми. Скільки?
Ну, на 8 ног 42 гривні, на 12 ног.
12, а тут одна така, одна така. Так, понятно.
Ні, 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 там було більше.
Десь ще, а, вот, наверное, 8 ног, да, дві штуки, ось, 2 12, а, і ось ще 8 ног.
Десь іще. Ні, 12 це.
12 ног, все, я понял.
12.
Так, такі по гривні пораховані, такі діоди по гривні 20 пораховані, ну, до речі, перебрали. Мікросхеми перебрали, ну, були і прийомні, і неприйомні. Такі по 4 гривні і такі 300 гривні кіло, те, що не війшло. Так, ну, до речі, флажки і трубчасті по 150 гривень кіло пораховано. Ці перебрали, передивились, ну, це все неприйомне, ну, условно неприйомне, 150 гривень кіло таке коштує. Так, це що в нас було?
315.
315 до 87 года, ну, це мікс 900 гривень кіло.
Ну там в переміжку мікс. Вони до 82-го року йдуть.
1,5 гривні штучка пораховані оці. Так, це по 8 гривень штучка, да, пораховані мікросхеми великі. Так, ну, КМки окуклені, це, мабуть, магнітні.
Да.
Магнітні по 5 гривень, 5,6 червоні
Ні, 5,6. 35.
35 і ці 48. Так, і були не магнітні, да?
Угу. 11,3.
11,5. Так, 11,3.
І 3.
Так, ну такі діоди по 3 гривні пораховані. Так, що в нас? Все інше, що не війшло, ну то срезка. Срезка, ну, 40 гривень кіло порахована. Але не вся, тому що там були позиції, які, ну, просто мусор. Загальна вартість посилки вийшла у вас на
12 377.
12 377 гривень. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.